І так, всім привіт, це відеоурок по новому індикатору на тридцять шість Signals. Як ви знаєте, зараз у нас є віп-індикатор, який буде доступний ще два дні та десять, в принципі, годиночок. І зараз я вам покажу, яким чином можна на ньому заробляти. А важливо вам зрозуміти наступне, те, що вінрейт цього індикатору досить великий, тому по ній можна йти по стратегії п'яти догонів. п'ять догонів стратегії обозначає те, що ми починаємо наші угоди з угоди в два відсотки і після просто безкінечно так і помножуємо, поки не буде плюсу. Тобто ми спочатку ставимо два відсотки від нашого балансу, якщо угода в мінус, ми ставимо чотири. Якщо чотири відсотки в мінус, ставимо ще більше. До речі, на тридцять шість додали а, звуки, тепер досить гарно та прикольно вони себе відпрацьовують. Зараз у нас сигнал кат джі пі вгору тринадцять сорок один. Тому, в принципі, давайте а, зробимо зараз цю угоду і почну я, в принципі, на двісті доларів. Ще раз, кат джі пі вгору тринадцять сорок один, в принципі, зайшли ми на три хвилиночки. В чому, в принципі, знову таки суть цієї стратегії? А, як я і казав, наступне. Ми починаємо з двох відсотків. Наприклад, я ось поставив двісті доларів. Якщо двісті доларів угода в мене буде мінус, наступна моя угода буде чотириста. Якщо чотириста буде мінус, мені потрібно поставити в наступний сигнал стільки, щоб перекрило минулі мінуса. Це, мовно кажучи, буде вісімсот. Якщо я поставлю вісімсот, я зароблю плюс-мінус там шістсот п'ятдесят сімсот. Тобто я вийду в плюс там сто п'ятдесят доларів, розумієте? І таким чином по цій стратегії ви маєте зрозуміти наступне, що індикатор оцей віп, він несе досить великий вінрейт. І якщо ви, умовно кажучи, заходите в угоду на п'ятдесят відсотків відразу від вашого балансу і так далі, і так далі, це не є досить сильно правильним, розумієте? До речі, аналітика, Top Secret, вау, прикольно. Так от, до чого я веду? Ви можете, умовно кажучи, безлімітно заробляти по цьому індикатору, якщо слідуєте цьому правилу п'яти догонів. Давайте наведу простий приклад. Якщо у вас баланс, не знаю, п'ятсот доларів, ви першу угоду відкриваєте там на двадцять доларів, якщо мінус, відкриваєте на сорок, якщо ще мінус, відкриваєте на там сімдесят, якщо ще мінус, відкриваєте на сто п'ятдесят двісті, розумієте? І таким чином ви розподіляєте свій баланс на п'ять кроків. Мовно кажучи, якщо у вас зараз не розумієте, йде все не по плану і так далі, зробити якесь поповнення, не знаю, там на тисячу доларів, так, і розбити свій а, депозит, свій баланс на, умовно, п'ять догонів, тобто, щоб ви п'ять разів змогли перекритися. Якщо для більшої безпеки, можете розбити навіть на, на там, вісім, умовно кажучи, на сім. Тобто, як це зробити? Тобто, починаєте не з двох відсотків, а з одного відсотка, розумієте? І таким чином зможете тестувати. Зараз якраз, скоріше за все, ця угода буде в мінус, і я покажу вам, як перекриватися. Тобто зараз будемо ставити з вами чотириста доларів. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. В принципі, давайте, щоб не затягувати ваш час, прискоримо зараз це відео до результату. А, до речі, хочу сказати, що аналіз досить таки логічний. Я б також заходив тут вгору, тому що у нас тут якби ретест після падіння, і плюс-мінус ми б мали доходити до зону нашого минулого коридорчика, тобто ось до цього рівня, де я мишкою зараз вам махаю. Тому, в принципі, аналіз максимально логічний, просто у нас немає відпрацювання. Так, перші двісті доларів у нас в нуль, такий у нас звучок. Далі у нас догін буде через декілька секунд, будемо доганяти цю валютну пару.
Так, K G P вгору тринадцять сорок три. тринадцять сорок три вгору, вже заходимо на чотириста доларів. Знову таки, що ми зараз з вами зробили? У нас тільки що стався злив, тобто двісті доларів наш закрилося збиток. Зараз ми ставимо суму ікс два для того, щоб а, заробити і відбити минулішні збитки. В принципі, все. Якщо чесно, це відео я записую вже там з якогось третього разу, тому що всі інші рази в мене були з першого разу плюс, і я не міг вам показати оцю концепцію. Тобто, що робити, коли угода закривається в мінус і як з цим гратися. Тому я буду навіть рада, якщо зараз угода знову-таки закриється в мінус, для того, щоб я вам показав, що як з цим умовно працювати, тому що багато людей роблять помилку в тому, що ви заходите в десять-двадцять відсотків від свого балансу, і це не є безпечним. Я розумію, що хочеться відразу більше заробляти, проте майте на увазі, якщо заробляти в день від тисячі доларів п'ять відсотків, що там дві-три плюсові угоди з правильним розумінням всіх ризиків по тридцять шість сигнал це дуже спокійно робити, це в день п'ять відсотків, це п'ятдесят доларів за день. Якщо ви хочете заробляти п'ятсот доларів за день, вам потрібно баланс десять тисяч доларів. Якщо ви хочете заробляти п'ять тисяч баксів за день, так, чисто прибутку, вам потрібно сто тисяч доларів баланс. Якщо у вас, ви можете собі покласти сто тисяч доларів на баланс, ви можете кожного дня заробляти по п'ять тисяч доларів і майже ніколи не зможете злити свій баланс, тому що це просто буде неможливо, оскільки ви завжди будете мати кошти для того, щоб його перекрити. Зараз ми, так мовити, доганяємо цю угоду. Також я вам хотів сказати, показати, що тут, ну, типу, логічний аналіз, ми тут догори. Давайте, в принципі, вам його покажу. Зараз у нас угода, скоріше за все, закриється в плюс. Давайте ось так от зроблю, щоб ви відразу дивилися туди і туди, щоб не казали, що я там щось, можливо, обрізав. І так далі, і так далі, і так далі. Так, так. А, все, угода зачинилася в плюс. Давайте тепер до аналізу. Чому логічно? Ось дивіться, ми рухалися з вами в такій зоні, так? Після чого у нас стався пробій донизу. Після того, як у нас стався пробій донизу, графік що у нас робить? Ретест. Але графік для того, щоб зробити ретест, йому потрібно бум, ось так, ось так от ретест проходить. Тому, в принципі, аналіз максимально відпрацьований. Просто нам в цьому періоді не вистачило трошечки, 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 трошечки часу. Так, зараз ми заробили з вами чистими кошти. тридцять шість сигнал, упс, який звук. Давайте отримаємо новий сигнал, давайте поторгуємо ще. Отримати новий сигнал в індикатору три хвилинки. Я, до речі, рекомендую ставити на п'ять хвилин. три хвилинки я ставлю саме для того, щоб ролик не був такий довгий. Ви можете тестувати. Взагалі, чим більше таймфрейм, чим більше часу йде, тим більш впевненість, скоріше за все, йде в угоді. Тому що ми будемо себе е, страхувати від різних форм спекуляцій на ринку. Тобто, коли там йде або ложний пробій, або якийсь недо-, не досить зрозумілий рух, розумієте? Вот. А коли ми, в принципі, заходимо на мало часу, то у нас є більше ризиків. А коли на багато часу, то ризиків менше. Тому я рекомендую торгувати плюс-мінус на старших таймфреймах. Вгору тринадцять сорок шість. Окей, зайшли ми з вами в іншу валютну пару, знову тут така сама механіка. Давайте, до речі, спробуємо проаналізувати, подивитися, що у нас там і чому тут тридцять шість Signals нам сказав йти вгору. Відкриваємо однохвилинний таймфреймчик.
А, особисто для мене, для людських очей, ця ситуація чому вгору не дуже є зрозуміла. А, тут що ми можемо бачити? Ми можемо бачити, що у нас тут був якийсь певний рух в коридорчику, після у нас тут восходящий трикутник, ми з вами пробилися. Далі у нас раз рівень підтримочки образувався, далі у нас отака нисходяща структура. Тут ми ходили по лозіці, могли походити ще ось тут трошечки після пробитися, але ми пробилися відразу в цій точці. Ага, і тут ми починаємо відбиватися, відходить від цього рівня. Угу. Тут у нас підтиснення, вас вау! Вау! <laughs> Оце да. Уявіть собі, як, як угу, бачите, до мене не відразу дійшло, до мене це дійшло виключно після того, як ми провели, з вами все намалювали, провели аналіз, бачите? Нейронка, це зрозуміло, мовно кажучи, відразу. Йоу, дійсно, геніально, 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 геніально. Досить круто, аналітика, цей топ-секрет, <laughs> поки що дуже секретна інформація. Блін, круто зробили, немає питання, не знаю, ну, генії прям, досить круто, мені досить сильно подобається. Ну, такий інструмент, це просто, ну, це імба, я не знаю. Імба, якщо хтось не розбирається в сленгу, імба це, типу, ну, дуже, дуже гарно, дуже круто, умовно кажучи. Так. Що вам, в принципі, сказати? Угода знову зачиняється плюс. Дивіться, основний вирок, який я вам хотів сказати по індикатору, в тому, що його winrate досить великий, ви можете гратися просто догонами, розбити свій баланс на п'ять догонів, все плюс, розбити свій баланс на п'ять догонів, і тоді, коли у вас угода зачиняється мінус, подвоювати, розумієте? І таким чином з winrate, ой-ой-ой, який громкий звук, з вінрейтом цього цього індикатора ви сто відсотків, умовно кажучи, відкриєте угоду в плюс, розумієте? Тому, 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 тому так. Він буде доступний ще, ще, ще буде доступний, ще буде доступний. Всім дякую за перегляд цього ролику, всіх обняв, підняв, пока, на зв'язку.